Всім привіт! Багато хто з нас перебував в токсичних відносинах, а хтось, можливо, перебуває в них і зараз. На мою думку, велику роль відіграють молодіжні фільми, які романтизують такі відносини. І сьогодні ми поговоримо саме про них. І перший фільм «Після» 2019 року та всі його послідуючі частини. Головними героями історії є Теса і Хардін. Вона була дівчиною з небагатої сім'ї, яка повністю сама пробивала собі дорогу в життя, але все-таки вступила до престижного університету без батьківської матеріальної допомоги на навчання. А ось Хардін, на відміну від старанної учениці і прекрасної дочки, може дозволити собі будь-яку платну освіту, яка дається йому легко, але не приваблює його, а привертає його увагу неприкрите бунтарство і марнування життя. Спочатку Теса для симпатичного і багатого хлопця є лише черговою галочкою в списку його перемог на любовному фронті, але оскільки вона не звертає на Хардіна особливої уваги, то хлопець починає замислюватись, чому відбувається саме так. І поступово між ними проскакує якась дивовижна іскра, яка є справжнім мостом між їхніми до цього нічим не пов'язаними всесвітами. Невдовзі їхні постійні сварки і скандали стомлюють і вимотують, його минуле нагадує про себе і не дає їм рухатися далі. Теса втомилася давати йому другий шанс, тим більше, що вже давно не другий і навіть не третій. У неї свої нещастя і рани минулого, а ненадійний Хардін позбавляє її опори. Ніщо їх не тримає разом, окрім кохання. Перед ними два шляхи – боротися за стосунки до кінця або нарешті відпустити один одного. Всі 5 частин романтичної кіносерії адаптовані за творами молодіжних бестселерів Анни Тодд. Також хочу почути вашу думку, незалежно від того, чи дивились ви ці фільми, чи подібні до них. Як вважаєте ви, чи таким чином романтизують та створюють ілюзію таких відносин як приємливих, коли хлопець дозволяє собі спорити на дівчину, грати з її почуттями, знецінювати її та багато всього іншого? Чи є лише висвітленням даної проблеми та звертанням уваги до неї? Діліться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво їх почути. І перейдемо до наступного фільму «Моя провина». Також складається з декількох частин, перша з яких вийшла у 2023 році. Зняті вони за трилогією романів іспанської письменниці аргентинського походження Мерседес Рон. Третя частина серії фільмів очікується в жовтні цього року. У житті 17-річної Ноа настає низка змін, коли її мама закохується в мільярдера і вона стикається із сином відчима Ніком та відчуває сильну неприязнь до самовпевненого та харизматичного хлопця. Вони не можуть перебувати в одній кімнаті без скандалу.
Проте поступово їхній конфлікт переростає у взаємну симпатію. Згодом Ноа вступає до коледжу, де відкриває для себе нове життя. Нік, прагнучи довести свою зрілість, влаштовується до юридичної фірми батька. Він хоче довести, що змінився і готовий бути надійною людиною для Ноа. Ноа занурюється в студентське життя, поступово віддаляючись від Ніка. В той час Нік, зіткнувшись із випробуванням на роботі та впливом симпатичної колеги, починає сумніватися у своїх почуттях. Тим часом вони роблять непоправні дії, спричиняють один одному неймовірну біль. Сльозотворець 2024 року. Велика мрія 17-річної Ніки, що живе у притулку для сиріт, нарешті починає збуватися. Одна з сімей розпочала процес удочеріння дівчини і готові дати їй щасливе життя в люблячій сім'ї. Ось тільки разом із нею з притулку забирають Рігеля, своєрідного та замкненого підлітка, якого Ніка не хотіла б бачити у своєму новому домі. Рігель талановитий та з привабливою зовнішністю, але приховує темну натуру. Для Ніки необхідність жити під одним дахом з Рігелем стає великою проблемою, але одного разу в їхніх стосунках настають кардинальні зміни. «Крізь моє вікно» 2022 року. Це іспанський підлітковий романтичний фільм, знятий за трилогією книг Аріани Годай, який розповідає про кохання між Ракель та Аресом. Ракель – скромна дівчина, закохана в свого популярного між дівчатами сусіда навпроти Ареса. Вона потай спостерігає за ним, але не може зібратись з думками, щоб поговорити з ним. Одного разу Арес помічає її та починає спілкуватися з нею. Після закінчення школи їхні шляхи розходяться. Арес від'їжджає вчитися до Стокгольма. Ракель теж продовжує жити своє життя. Вони мають стосунки на відстані, які їм даються нелегко, зустрічаючись влітку, але період розлуки та нові знайомства змушують їх знову задуматись над своїми стосунками та чи варто їм продовжувати їх. За цей час на відстані вони виросли та кожен намагається жити своє життя. Якщо ви додивились до цього моменту, дайте знати лайком чи коментарем, щоб я знала, що роблю це недаремно. Дякую за перегляд, віримо в ЗСУ, всім гарного настрою!